Iveco Daily, свіже пригнаний із Швеції. Холодильник з термобудкою з гідробортом. шістнадцятий рік, ну ще уточню, може бути сімнадцятий. Бо треба документи дивитися. З оригінальним пробігом двісті п'ятдесят тисяч. На автоматі, восьмиступенчатий автомат. От цей автомат восьмиступенчатий, який ставиться на сімитонники, на шеститонники. Ну, коротше, він вічний. Якщо для цієї машини, то він вічний. Е, так, так, що по машині? Холодильна установка. Це здорова, дивіться, яка холодильна установка. Кому треба на за... іменно оцю машину я брав на заморозку, щоб ви приїхали під загрузку і була десь температура мінус двадцять. Він її набере там за хвилин тридцять-сорок, точно не знаю, але поки я з митниці доїхав, у мене тут недалеко, то він же мінус вісім набрав пусту будку. Пробити по пробігу пробивається без проблем, оце по цьому номеру, е, реєстраційному номеру. От. Ще в мене буде там сфотографований номер кузова, але ж він по Швеції легенько пробивається. От. Так, воно на цих алюмінієвих чи яких там титанових дисках, оце грузові диски, це не якісь фуфлижні диски, які там е, повідлітають там десь. Ну, я маю в виду по цих шпицях. От. Це заводські івековські диски, які йдуть іменно на оцю машину. Їх можна, вони добре, якщо треба, вони вам не подобаються, е, продасте. І я думаю, доларів чотириста вам дадуть в обмін. Бо це е, крепкі дуже диски, які хорошо йдуть на, на машини, ну, їх хочуть на ці, на легковий пасажирський, хто на Івеко їздить на дальняки, ці пасажири возять. Так, мотор два і три. Я скажу, він точно десь в районі, я не знаю, тисяч вісімсот він легенько виходить, бо це старий івековський мотор на одній турбіні два і три. Я так думаю, що тут ще й стоять і старі ще форсунки, бо то шістнадцятий рік. Так, машина в відмінному як технічному, так і в візуальному стані. Ніде по машині нічого не фарбувалося. Оце яка вона прийшла, якісь там буквочки, здається, точно не пам'ятаю, познімали, взяли їх там поза бензином вимили, все.
Е, тепер далі що показую. От. Всередині він, можна сказати, на хорошому заряді. Ну, склоподйомники це як положено. Вебасто, мультируль, круїз-контроль, автомат. Оце якесь заднє переднє світло, то, то включається віддільне світло. Там гідроборт, там е, подогрів зеркал. Тут уже стоїть клімат-контроль. Бачите? От що мені подобаються оці івеки, що вони на клі... стоїть ще на клімат-контроль. Стоїть, а, оце стоїть установка, яка для холодильника. Кліматична установка знизу. Трохи зараз вже темно, але щось буде, щось буде видно. Зараз в даний момент працює мотор. Ну все, по кузову я вам показав. Вона гарно виглядає. Тепер з цієї сторони. Тепер з цієї сторони як виглядає, є бокова дверка. От. Тепер є, от тут так виглядає. Тепер є оця підсвітка ззаду дуже добре. Отам є. І ще там ззаді є. Так, ну тут я вам показав. От. Тепер, дивіться, гідра просто холодно мені до цього гідроборта. Він відкривається, все без проблем. Добре працює. На в машині, щоб ви, я вам там є відео, і ви побачите, чи то фотографії є, то ви побачите, що там вісім тисяч моточасів. Кому це, щоб ви розуміли, хто розбирається в тих моточасах, це моточаси йдуть на холодильну установку і на все. Ну і на машину. От. То от таке з моточасами. Так, отут. А тут дивіться як. Нижня частинка йде алюмінієва, верхня частинка йде пластикова. Верх, зверху оцей стеля пластикова. І дивіться, і сама установка схована, вона йде за подліцо е, з цим, е, з будкою. Так що, якщо кому треба експлуатувати цю машину як будку, от, то будете її як, як будку експлуатувати, а кому треба як холодильну установку, то її із холодильною установкою будете. Бо зараз з будками трохи проблеми. Я думаю, що може які люди захочуть, захочуть кому треба будку, е, то е, куплять холодильну установку, де буде як будка з холодильною установкою. Дивіться, як добре все е, зроблено. Е, це подивіться, яка широка, от, приміром, яке, якщо ви розумієте, що таке кар'єр, якийсь п'ятсотий, шістсотий, оцей щось саме більше є, то подивіться, наскільки вона більша за кар'єр. Я в них не розбираюся, бо я такі холодильники почав недавно продавати.
От, ну вона здорова, що бачите, що по, по тридцять сантиметрів збоку остається е, зазора від самої будки. Ширина десь буде метр двадцять самої холодильної установки. Все, все тут вам розказав, все показав. Дверки закриваються без проблем. Не розболтані. Все, дуже хорошо. Так, зараз я покажу моторчик. Моторчик працює як з конвеєра. От. Зараз, зараз, зараз. Отак. Так, дивіться, хочу вам ще наголосити. Оце моторчик. Дивіться. Він не митий, нічого, він такий. Ви по фотографії, ну як вам сказати, ви побачите, що він не митий. Він сам по собі акуратний. От. Як обично шведські машини, самі по собі акуратні. Так, оце він працює. Ви бачите, як працює? Все, не єдиного постороннього звуку. Він працює так, як будто якась хреновенька бензинова машина. А тепер зараз ще вам скажу основне. Дивіться, по машині немає жодної технічної проблеми. Практично ви сідаєте в машину і погнали працювати, якесь там масло е, це поміняєте. Е, проблеми немає так. З мотором проблеми немає, з автоматом проблеми немає. Е, що там? Основне, що люди ж питають, правильно. Кардан, задній мост не гуде, все в повному порядку. Е, ще що, резина. Резина в болоті. Ну, зараз я пальця туди всуну. Коротше, резина в районі десь так тридцять-сорок процентів зносу. Зараз я подивлюся, що там задня. Ой. О, задня процентів двадцять зносу, передня процентів тридцять зносу. тридцять, так. Все, кому треба такий автомобіль, так, зразу скажу так, на ход машина добра. Нею можна їздити як по місту, так і на дальняки. Бо я їхав е, по ній по трасі і їхав, ну і по місту їздив. Прекрасно. Економічний автомат. Оцей восьмиступенчатий автомат, економічний. Круїз працює, клімат-контроль працює, все, що в машині є, все працює. Без проблем. Що хочу головне вам сказати, що якщо ви думаєте, що е, Оце я сказав двісті п'ятдесят пробіга, обов'язково пробити цю машину, бо це дуже важливо. Якщо ви думаєте, що ви таку машину зараз знайдете в двісті п'ятдесят оригінального пробіга, це я вам зразу скажу, дульки з маком. От. А просіть Бога, якщо десь там, може вам десь знайдете, може вам іншу модель треба, то просіть Бога, щоб вам хоча б чотириста тисяч було. От. Та по двісті п'ятдесят, то це такі десь якихось там е, в мечтах може бути. Так, удачі вам в покупці автомобіля. Кому треба такий автомобіль, то звертайтеся. От і все я вам розказав. Якщо будуть якісь запитання, то теж дзвоніть. О, воно мені переключилося, Саша. Воно мене... <laughs> Ти йоп. От. І що мені основне? І що мені основне? Е, це пробіг. Бо це важливо. Ми за цей пробіг платимо гроші. От. Ну, відповідно, формується ціна цієї, цієї, цього, цього автомобіля із-за пробігу автомобіля. От. Тобто можна брати, якби тобі півмільйона машину, півмільйона, тоді, значить, буде ціна там, там примерно дванадцять тисяч євро. От. Якщо буде отакі двісті п'ятдесят, от, то вже давати треба чотирнадцять, чотирнадцять п'ятсот. Все. Удачі вам в покупці автомобіля. Е, жду ваших дзвінків.